Микола, диви, монстр ожив. Він хоче щось сказати. Таки мінералка допомогла. Тарасе, лиш не наливай йому знов, бо я го встрілю. Де горівка? Курва мать, Тарасе, зроби щось, воно п'яне, дурне. Спалила паталаха всі палатки, все побило. Ти як, друже, ти живий? Попустило вже? Е, горівка. Не пий, Мирон, ти нам всю ночовку запоров, а ми тільки дві години як приїхали. Е, зроби мені мівіну на рево.